Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо садити картофан. У нас сьогодні виходить 29 березня, північ України, місто Коростень, Житомирська область. І будемо садити картоплю, тому що вже нема смислу його чекати, бо наша земля, а тут супіщаний такий ґрунт, починає сильно пересихати. Бачите, яке воно пісок. Оце ще трошки вологи є. Зараз батько там зафрезує і будемо, я думаю, під плуга кидати. Щоб картопля десь, я не знаю, в ідеалі десь в середині квітня тут почала сходити, якщо <clears throat> дійсно буде якесь тепло. Ну, я думаю, білим агроволокном обов'язково її накрию. Не сьогодні, але на днях, як буде час, я вже його зроблю. У мене є агроволокно, у мене є плівка. Яка це в мене агроексперт, яку в тому році якось брав, у мене теж плівка була. То накривали, і редиску я садив, і виходить, картоплю накривали до не промерзає. Тому що ще заморозки точно будуть, ще там якісь похолодання дають, ну, точніше показують. І ми сьогодні будемо трохи з вами дивувати людей, тому що сьогодні ще ніхто не садить, ось сусіди навіть ще і не думали на цю тему. Ну, нам потрібно, тому що в нас виходить 4 города, і їх треба зараз засадити. Плюс куча помідорів у батьків, перця, полуниця, часник. Нема часу чекати. Може, не самі ідеальні часи, а я думаю, для цього города вже пора садити, було ще раніше. Тому зараз батько фрезує і будемо садити картоплю.
Друзі, по сортам у нас буде Sensation і Colombo, вони, так поняв, мішані. <clears throat> Це все одно садиться на продаж молодою. Буду в місці продавати. То <clears throat> особливої різниці немає. Тому що я її буду продавати не як насінку, а як кінцевий продукт. Тобто для, я кажу, для їжі. Да? То якщо брати, наприклад, взяти ростки, да? Ростки непогані. Під плуг саме прикольно такі кидати, вони недовгі, вони не прикидаються землею. І вони вилізуть ровно, якщо ровно зробити рядок і рівно покласти її. Я особливо росткам в цьому році уваги не приділяв. Кстати, бачите, що ми нічим не обробляємо перед посадкою, тому що всі обробки будуть по листю робитися підкормки. Тобто нема смисла його там замочувати, там якихось там розчинах, там протруйниках. Тут город такий, знаєте, колись був дротяник, але як почали вживати землю, то город просто виробився з роками і ніяких проблем не було. Чому вирішили під плуг, чому не під розпашку, так як в тому році? Тому що сухий рік. І приходиться вибирати між глибиною посадки, тому що в цьому році глибина посадки буде вирішувати. Плюс цей город, це супіщаний такий він. Він не боїться заливних дощів, він наверху знаходиться. І якщо тут садить, наприклад, міленько поверху і нема дощів, то врожаю не буде. Тому є ризик просто, бачите, ми навіть під лопату не садимо. Ну, може там, де незручно, бо ви бачите, як батько крутиться, тут така якби як дача, закрита територія, не поле, і вісімка форте, ну, важко, важко його тягати, але бачите, трошки якось воно виходить. Чому не маленький, чому не той, що в мене менший є, тому що він просто не візьме на таку глибину, як треба. Він просто поверху, так як розпашкою просто, і все. То такий більш брався, знаєте, мотоблок для культивування, там, типу під якісь теплиці, там, ну ви зрозуміли. Щось там десь виорать тим мотоблоком якусь картоплю, а це більш наш основний форте вісімка для таких от серйозних посадок. Ну, як серйозних, ну ви поняли, про що. Тому вирішив у цьому році все-таки все садити під плуг, бо всі ознаки вказують на те, що ну, буде суша. Подивимося, чи буде ще розпускатися береза чи вільха перша. Якщо зазвичай вільха перша розпускає листя, це буде мокрий год. Якщо береза, зазвичай це завжди сухотінь буде стояти. Побачимо. Ну, основне, звісно, що буде в той момент, коли вона буде в буграх нав'язуватися. Оце саме основне. Чи буде дощ. Ну, в будь-якому випадку картопля цей раз буде глибше, я думаю, вона буде і сходить довше. І я не думаю, що будуть якісь проблеми. От, ну, я не думаю, що будуть проблеми з врожаєм, якщо ми все грамотно зробимо.
Ну, на цьому городі то я сажу картоплю під плуга. Вперше за весь час, що тут я живу. Тут ніколи ми тут, мабуть, під плуга його ніколи не садили, скільки стоїть ця хата. Бачите, глибина трошки все-таки більша, якщо брати ось бровку землі, да, де виоране, то ну, десь на таку глибину ми садимо, а лопата десь би садила ось так. Тобто різниця десь сантиметрів 10, я думаю. Це може зіграти критичну роль, коли буде посуха. А, друзі, по поводу кладової. Ну, така кладова. Кстати, ось чорне агроволокно ще з полуниці залишилось комусь років. У нас ще залишається, по-моєму, ящик Коломбо, да, там уже білорус вроді би йде. Ну і білорусу вам ще сьогодні. Я не думаю, що сьогодні ми вспіємо посадити. Стосовно добрив, да, забув сказати, по-моєму, на початку відео, що я розкидав гній. Ні, за гній казав, а потім перед фрезуванням, то я розкидав нітроамофоску румунську. Країна виробника Румунія. 16, 16, 16. Щось рівненську ми не захотіли в цьому році. То така, знаєте, щоб хоча б якісь мікроелементи були. Я думаю, все одно я картопля, коли вже вона посходить, я буду давати. Я собі балона ще хорошого куплю, тому що не балона нема нормально. І я думаю, буду працювати по листу, планую декілька разів. Побачимо, як в цьому році вийде, тому що дуже багато роботи буде, як завжди. В тому році я давав універсальний плантатор перший раз, пам'ятаю, 20-20-20, вона зійшла, це коли окучування саме було. А другий раз я давав калійний плантатор. Або плантафол я давав, то ну, картопля була. Ну, в тому році саме, коли вона в'язалась, дощі, друзі, були, не забувайте. Тобто це теж важливо. Бо якщо <clears throat> ну, мало дощу, або навпаки мало вологи в землі і в'яжеться картопля, ну там які добрива, мені здається, не дай, все одно буде трошки не то. Будемо надіятися, що буде все хорошо в цьому році. А так як ми садимо зараз, да, то по ідеї десь картопля в'язатись буде, я думаю, кінець травня, напевно. Ну, смотря ще яка буде погода, яка буде весна. Бачите, друзі, ну це трошки проблема таких городів загорожених, не поля, да, що ну, сітка така восімка, дуже важко. Ну, маневрувати, батько далось таки добрий. Я б до його точно не потягав би цього мотоблока і або лежав би з паралізованою спиною на наступний день. Тут то я не знаю, як ми будемо садити, бо все, що, мабуть, будемо нарізати рядки або під заступ будуть кидати. Тому що тут ніяк ти не посадиш під плуга. Не знаю, може щось придумають. Без поняття. Тобто вже, по суті, ми десь, може, сотки півтори засадили, може дві.
Так, друзі, коломбо висадили, залишилась білороса, але бачите, вона знизу лежала ледь-ледь, така надзублена. Не бачу місцями навіть вроді би як рокко попадається. Така. Це білороса в мене в руці оця, а це, мені здається, рокко, не така не фіолетова, така ярко-розова. Така більш під сиренєвий колір. Да, рокко. Колись тут садили рокко, вона, наскільки я знаю, біла всередині. Білороса то жовта, рокко біло всередині. Ну це на любителя, мені не дуже подобається, мені білороса більш подобається. Ну що, друзі, вже майже ніч на дворі. Ось уже закінчуємо. Залишається ще посередині не сажене. Я не знаю, як там ми будемо його тим мотоблоком, більш всього, що будемо землеробом нарізати і садити. Хоча б 80% цього городу ми посадили під мотоблок глибоко. Завтра ще залишиться ось попідбирати розори. Місцями поскопувати, де мотоблок не достає. І я думаю, завтра вже досадимо ту картоплю. І тут ще треба буде досадити, тут мотоблоком ніяк не посадиш, тільки землеробом теж будемо нарізати рядки. Я думаю, що ящиків 4 треба сюди привезти, щоб посадити. І того буде десь 11 ящиків по 40 кілограмів. Тобто майже півтонни картоплі висаджено на скільки? Ну, десь соток 8, може 9. Може навіть більше, якщо всі закулки пододавати, там правильно їх обчислити і так далі. То я думаю, завтра ми продовжимо садити. Чи знімати буду, не знаю. Може буду знімати. Відео лишнім, я думаю, не буде. Але вже саме основне ми посадили, те, що ми із раннього на продаж. Тобто я пізніше візьму агроволокно і просто його накину, позношу там кирпичі, все, попришпилюю, ну, поприкладаю, точніше, навіть так скажу. І вона буде місцями надрання, а місцями буде просто рання. Агроволокна в мене вистачає. Полуниці в цьому році ж багато не буде. Батько мені прицепом щось привезе. Там мене, ну, десь на соток 8 агроволокна точно залишається лишнього. Тому я думаю, все буде нормально, ніякі заморозки нам не страшні. Тому що тут плюс з будівлі, тут нема такого, щоб сказати, що там десь продовує сквозняк. Ну, сквозняк тільки ось тут в цьому місці бувало йшов, десь в такому напрямку туди бувало примерзала тут картопля. А так, тут так не боїться, як боїться на полі, друзі. Тому відкрились по посадкам картоплі.
А вже там нам на їжу будемо садити, я думаю, десь на початку квітня, може десь числах 10. Тому, друзі, жміть лайк, пишіть свій коментарі і всім до зустрічі.